Вітаю! Прямо зараз над столицею України літає п'ятнадцять дронів. Я зараз в Житомирі, був у Житомирській політехніці. Передаю вітання всім студентам, які там мене могли бачити, викладачам. А, ну, ви знаєте, от сидиш на а, зібранні, там ректори, проректори, хороший захід, кожен розповідає дуже натхненно про свій університет, про своїх студентів, розповідають про те, як е, безпеку організовують, як навчання організовують, як аудиторії роблять в укриттях. А, і ти дивишся на це все і розумієш, що людям не вистачає тільки одного, не вистачає небанального вже миру. Раніше колись були оці тости, знаєте, за мир там все, і ми тоді сиділи, думали, ну за мир, там Друга світова війна, десь далеко вже. Це тости були зовсім такими, знаєте, прохідними. І тут ти розумієш, що мир це, це вже не просто прохідне явище, це те, чого не вистачає. І ось на е, цій конференції запитала одна людина, що таке безпека? Безпека, що це таке? І а, ніхто не міг відповісти а, от так, щоб воно було влучно і дуже схоже на афоризм. І вона тоді пояснила дуже, як мені здається, вдало. Безпека – це простір твоєї свободи. Ну, здається, здається, нібито, ну, при чому тут свобода? А от просто небезпека не дозволяє тобі поїхати за кордон, поїхати в інше місто, відпочити, а, змінити там роботу, змінити сферу зайнятості, купити автомобіль, бо ти не знаєш, що з ним буде. Можливо, купити нерухомість, народити дитину, відчувати себе нормально, виспатися і так далі. От вам простір свободи. Безпека – це дійсно простір свободи. І нема безпеки, нема свободи. А нема свободи, нема безпеки. І оці два явища взаємопов'язані. І не знаєш, що робити, не знаєш, як досягти і свободи, і безпеки. Бо ми з вами в Україні сьогодні позбавлені і першого, і другого. Безпеки немає, ви відчуваєте кожен із вас. А свободи немає, тому що небезпека диктує свої правила. Обмежені кордони, Т Ц К, мобілізація, правила, жорсткі доволі соціальні вимоги до суспільства. І дивишся на людей, ось реально на цих ректорів, проректорів, професорів, поважні люди.
Але вони люди. І є відчуття, що от все, чого їм не вистачає для реалізації їхньої свободи, їхніх задумів, це безпеки, це миру, це того, до чого ми от з вами прагнемо, але від нас це все не залежить. І замість того, щоб прагнути до встановлення миру, замість того, щоб прагнути до хоча б політичного перемир'я, ми бачимо світові і українські процеси, на жаль, українські процеси, які далекі від встановлення миру. Далекі. Ось е, щойно буквально тут заряджаюсь і читаю новину. Ми можемо, ми готові, ми знайдемо зброю, можливості для блекауту в Москві. Це наблизить мир, це наблизить безпеку, це дасть нашим університетам, лікарням, дитячим садочкам, вам вночі. Воно дасть що? Що воно дасть? Що? Відчуття безпеки, мир, перемир'я. Що, що ми отримаємо? Москву, яка на певний час, на півгодини, а, якийсь район а, там вимкнуть світло. Ну, будемо коментувати, так, ми можемо, ми досягли, ми показали. Ну, вони відновляться так, як і ми відновлюємось. І так, як і ми навчилися відновлюватися. І вони готуються до цього, бо язики дуже довгі у наших деяких чиновників. Ми ще нічого не зробили, але вже ми це анонсуємо. Це ж так само, як в дві тисячі двадцять третьому році, пам'ятаєте, з контрнаступом. Лінивий тільки про той контрнаступ не говорив. А потім виявилося, що ворог все зрозумів і побудував високоешелоновану оборону. П'ять ліній оборони було на деяких наступах. Скільки там хлопців, дівчат полягло. Тому що в когось були дуже довгі язики. І головне, як це наближає ось ту безпеку і, відповідно, свободу. А можливо, нам просто ніхто не хоче давати свободи. Можливо, є сили і зовні, і всередині країни, які хочуть, щоб ми жили під небезпекою і без свободи. Подумаємо над цим. Поки що я вірю в те, що ті, хто управляють процесами, хочуть миру. Я поки що вірю. Але віра ця має підкріплюватися якимись результатами. І основний результат – це не говорити зайвого, не робити зайвого. А якщо вже щось і планувати, так планувати тихо, а не так, що представник Генштабу іде і трендить це, я, в мене немає іншого слова, це трендить це на весь інтернет. Знаєте, Еф Ес Бе навіть не потрібно розвідку мати. Просто достатньо слідкувати за українськими каналами. Просто за єдиним марафоном можна слідкувати. Там вся інформація про всі плани. Вам не здається це дуже небезпечним? Мені здається. Бережіть себе. Ну і прямуємо до столиці, над якою зараз, прямо зараз, літають дрони.